Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на третє вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає старший аркан місяць. Місяць говорить про якісь таємниці, про якісь е, приховану інформацію. Карта говорить про те, що можуть зрадити люди, яким ви довіряєте, тому будьте більш уважні, будьте більш обережні і обачні. Також карта говорить про те, що вам е, бажано довіритися своїй інтуїції, і ви обов'язково знайдете вирішення всіх ваших проблем. Тельці. А для тельців випадає королева кубків, яка вказує про те, що у вас буде дуже гарний настрій, емоції вас будуть переповнювати, у вас буде велике бажання допомагати іншим людям, не просто бажання, а й можливість. Також карта говорить про те, що ви можете отримати допомогу, якої і так потребували. День дуже гарний, емоції будуть дуже гарні, позитивні, справи будуть проходити для вас досить успішно. Також карта говорить про серйозні зміни в настрої. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан відлюдник. Відлюдник говорить про те, що у вас буде гарна можливість побути на самоті, приділити увагу, знаєте, планування наступних, наступного, можливо, місяця і так далі, плануванням якихось важливих справ. Також ця карта говорить про те, що вам не просто потрібен час бути на самоті, а й також всі ваші справи, які у вас виникають, вам потрібно виконувати самому і на кого їх не скидати, тому що ніхто краще за вас цю роботу не виконає. Також ця карта говорить, що якщо у вас буде гарна можливість для відпочинку і буде можливість відкласти ваші справи на наступний день, обов'язково скористайтесь такою можливістю. Також ця карта говорить про відкриття якихось секретів, появу якоїсь необхідної інформації, набуття якихось нових знань для вас. Карта дня для раків. А для раків випадає старший аркан зірка. Це дуже гарна карта. Карта говорить, щоб ви не боялися проявляти себе, не боя-, не боялися показати себе всім, на те, що, на, показати те, на що ви здатні. Не бійтеся проявляти себе, не бійтеся показувати свій талант і те, що ви вмієте робити. У вас обов'язково все вдасться. Карта говорить про здійснення якогось вашого бажання. Карта говорить за все, що ви сьогодні будете братися, у вас буде вдаватися спокійно, легко, з такою гармонією певною в душі.
Карта говорить, що все вас вдасться. Карта також не просто говорить про здійснення вашого бажання, а якогось такого бажання, про яке ви знаєте, можливо, навіть уже давно забули, але ви отримаєте його здійснення. Взагалі зірка – це дуже хороший знак, яка говорить про певну рівновагу в вашій душі і певний спокій, який ви маєте. Також зірка говорить про те, що ви впораєтеся з будь-якими трудностями, з якими ви зіткнетеся. Карта дня для левів. Для левів випадає туз кубків. Туз кубків говорить про гарні новини, гарні нові можливості, якісь нові починання, нові проекти, нову роботу, можливо, якийсь новий будинок. Карта говорить про дуже гарні і приємні новини. Новини, знаєте, не просто гарні і приємні, в когось це, можливо, буде просто незвичайне щастя, в когось, можливо, народження дитини, в когось, можливо, звістка про вагітність, в когось заручини. Це дуже гарна карта, яка віщує вам дуже гарні і теплі емоції. День пройде у вас дуже гарно і успішно. Діви, карта дня для вас. Ух ти. Карта дня для дів. Для дів випадає п'ятірка монет. Карта говорить про якісь складності із фінансовими питаннями, із фінансами взагалі. Карта говорить про те, щоб ви не витрачали зайвого, відклали дорогі покупки на наступний день, відклали їх трошечки на пізніше. Карта говорить, щоб ви не брали ні в кого в борг і не віддавали поки нікому борг. Карта говорить просто про те, що вам потрібно поекономити. Також карта говорить про те, що ви не бійтеся просити допомогу. Якщо ви її попросите, її вам обов'язково нададуть. Терези. Для Терезів випадає семірка мечів. Карта говорить про якісь хитрощі. В когось це можуть бути шахраї, крадії, в когось це може бути якісь такі ваші конкуренти і ваші недоброзичливці, які можуть вам нашкодити. Якщо ви будете більш обачніші, хитрішими, у вас обов'язково вдасться вийти сухим із води. Також карта говорить просто, що ви, можливо, будете хитрувати в певних якихось моментів, моментах для досягнення своєї цілі. Скорпіони.
Для скорпіонів випадає старший аркан місяць. Місяць говорить про те, що, знаєте, якесь викривлення сприйняття інформації, щось ви сприймаєте не так, як має бути. Також ця карта говорить про те, що вам потрібно довіритися своїй інтуїції, і якщо ви їй довіритесь, ви знайдете відповіді на всі свої запитання. Також ця карта говорить про те, що ваші вороги можуть певними діями собі нашкодити. Можливо, у вас буде якісь поїздки, дорога в нічний, в нічний час. Також ця карта може говорити про те, що ви дуже сильно чогось боїтеся і дозволяєте отому своєму страху контролювати себе. Знаєте, тому занепокоювання вдаєте, йому дозволяєте дуже вас от мучити і, знаєте, як то кажуть, накручувати вас. Карта говорить, що місяць взагалі, карта говорить про якусь непередбачуваність, про якусь непередбачувану ситуацію, яка може виникнути. Також карта говорить, що застерігає вас від якихось серйозних інвестицій і якихось значних ризиків, тому що карта говорить про те, що ви не маєте всієї необхідної інформації для того, щоб ваша робота, ваша праця, за якою взялися, була досить успішною. Тому важливі справи бажано в цей день відкласти на наступний день. А якщо виникають досить серйозні справи, які не можна відкласти, то будьте більш уважніші, будьте обережніші, довіртеся своїй інтуїції і збирайте всю інформацію потрібну, яка вам треба для аналізу ситуації. Стрільці. Для стрільців випадає старший аркан світ. Карта говорить про те, що життя налагоджується в кращу сторону. Із фінансами, здоров'ям. У вас все налагоджується, у вас буде успіх і досягнення вашої цілі, вашої мети. Для вас день пройде гарно, ви матимете все, чого хотіли в цей день досягнути. Всі ваші справи пройдуть досить-досить добре. Козироги. Для козирогів випадає п'ятірка монети, яка вказує про те, що вам бажано поекономити, зайвого не витрачати, не робити досить таких вартісних покупок, не позичати ні в кого гроші, ні в кому не віддавати борги. Просто по, знаєте, трошечки бути більш стриманими і дозволяти собі все саме тільки необхідне. Також карта говорить про те, щоб ви не боялися просити допомоги. Її вам обов'язково нададуть. Водолійчики.
А для водолійчиків випадає королева кубків. Дивіться, у вас буде дуже гарний позитивний настрій, у вас буде гарна можливість допомогти тим людям, які просили вас допомогу. Також карта говорить про те, що і ви можете отримати ту допомогу, якої так потребували. Гарний буде дуже настрій, не дозволяйте нікому собою маніпулювати, робіть те, чого хочете, те, що вам, те, що вам підказує ваше серце, те й робіть. Не дозволяйте нікому собою маніпулювати, щоб не піддавайтеся от емоціям тим негативним, які можуть на вас намагатися от вплинути. Запланували собі, от що ви хочете, от його й робіть. І не слухайте ніякі відмовки, які можуть вам хтось щось говорити. У вас все вдасться, у вас гарний буде день, емоції приємні, можливість допомоги комусь або допомоги вам. Головне, нікого не слухайте, робіть те, чого хочете, те, що вам підказує ваше серце. І день для вас буде гарним і вдалим. Рибки. Для рибок випадає п'ятірка кубків. Ну, дивіться, п'ятірка кубків говорить про якийсь депресивний стан, якісь погані емоції, якісь болісні емоції. Карта може вказувати на якісь проблеми з минулого, на якісь болісні рани, які дадуть про себе знати. Вам просто потрібно вирішити всі ті питання з минулого, якщо були якісь проблеми, їх завершити. І, знаєте, от просто погані спогади вам потрібно з своїх думок стерти. Тому що ви дуже часто повертаєтеся до того минулого, до тих болючих ран з минулого, які дуже сильно заважають вам жити, які дуже сильно заважають вам планувати своє майбутнє і бути щасливим. От все оце не вдається у вас щастя і планування гарного майбутнього із-за минулого, із-за якихось страхів і якихось невдач. Боріться з минулим, з минулими невдачами, і у вас обов'язково все вдасться і поступово почне налагоджуватись в кращу сторону. Пам'ятайте про це. Я бажаю всім гарного, вдалого дня, позитивного, щоб всі проблеми вас обходили стороною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!